В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, ця неділя дає нам можливість застановитися над текстом Євангелія від Матея, 14 глава, як і рівно ж послання апостола Павла до коринтян чи до євреїв. Ці послання говорять про збереження віри, як рівно ж і сам текст Євангелії. Хоча текст Євангелії говорить про хліб, тому що ми чули, що довкола Ісуса Христа були тисячі людей, які найперше бажали оздоровитися. Але, як каже Євангеліє, був вечір, і Ісус Христос розумів, що вони потребують їжі. Оцей діалог між Ісусом Христом та учнями. Учні, які пропонують легшу дорогу, на їхню думку. Бо кажуть, що зробити? Відпусти їх. Нехай кожен сам про себе подбає. Це десь відображає мислення кожної людини. Чому я маю нести тягарі свого ближнього? Нехай кожен сам про себе подбає. І цей індивідуалізм сьогодні дуже так популярний є. Тому що життя когось мене не цікавить, життя моє – це найвище, що є в моєму житті. І нехай довкола мене крутиться земля. І всі ті, які є біля мене. Ісус Христос пропонує іншу модель. Взяти відповідальність за тих, хто є біля тебе, на себе. Бо каже до Ісус Христос, не треба їм відходити. Не потрібно відходити. Дайте ви їм їсти. І ми чули з тексту Євангелії всю цю подію, принесли 5 хлібів, 2 риби. Ісус Христос благословив, дав, всі їли до наситу, і було дуже багато людей, бо каже євангелист Матей, а він, не забуваємо, є митар. Він добре веде рахунки, бо каже, було яких 5000 чоловіків, окрім жінок і дітей.
Було велика кількість людей. І важко собі уявити, що 5 хлібами і 2 рибами можна нагодувати 5000 людей. Дехто навіть допускає собі думки, що Ісус Христос розчулив, і кожен міг собі повитягувати, знаєте, свої запаси, поділитися, і тому так сталося. Але тоді би треба було заперечити час перебування ізраїльського народу у пустині 40 років, коли Бог годував їх небесною манною. 40 років. Сьогоднішній текст Євангелія не говорить про те, очевидно, він знову нас спонукає до того, щоб ми завжди подивилися на свого ближнього, який потребує хліба. Але питання якого? Так, є ряд людей, які потребують отого насичення. Бо сьогоднішній час ми не маємо права забувати, що триває війна. І якщо ми маємо з вами по достатку і маємо можливість придбати собі, поставити на стіл, то хтось в тому часі з наших співвітчизників не має. І він дякує Господу Богу за кожну окрушину, яка падає зі столу тих, хто подає, бо бажає насититись. Але що потребуємо ми? Що потребують наші діти, наші внуки, правнуки? Вони мають по достатку хліба, не мають ні на що нарікати. Але єдиного, чого їм не вистачає, то хліба віри. Щоб ми могли дати їм оце розуміння віри. Минулий тиждень, я вже говорив в цьому тижні на проповіді, одній з проповідей, знаєте, почув таку версію. Для того, щоб на час весілля не падав дощ, що треба зробити? Скажіть, та знаєте. Та знаєте, бо Знаєте. Знаєте, і коли я почув це, це абсолютно навіть нічого не має спільного ні з християнством, навіть ні з поганством, мені здається. Воно більше має з окультизмом. Бо коли я почув, що найперше треба запросити кота, щоб не падав дощ, на час весілля, то якщо це чують наші діти, то це не є віра. А таких речей ми маємо розуміти у нашому житті щоденному є дуже багато. Є дуже багато. Коли ідолопоклонство є переплетене з християнством. І тоді наші діти, внуки, правнуки, знаєте, коли вони хочуть знати щось правду, хочуть щось нас запитати, а не чують відповіді, вони мають сьогодні джерело, мають телефони кожен в руках, і, як кажуть, не знає хтось відповіді, то знає той відповідь Google, пошукова система. І коли наші діти дивляться на нашу віру, от в такому, їм цього не потрібно. Вони шукають тоді щось інше. Їм потрібно живе свідчення віри. Чого потребують? Нашого часу. Щоб ми мали час. Отой хліб, на ці емоційні почуття. Як в тебе справи? Що ти думаєш, що ти робиш, давай я тобі щось поможу, давай проведемо спільно час. Для них дуже важливо є, щоб наше свідчення віри не полягало в тому, що робимо на собі знамення Христа, а потім твердим матом кладемо біля того знамення Христа. Бо це не є свідчення віри. Це є поганство. Але інше, коли діти бачать, так, наші немочі, але бачать, що ми хочемо виправлятися.
Свідчення віри, дати хліба віри, це означає запропонувати: давайте, діти, разом помолимось. Попросимо в Господа Бога того миру. Бо той мир є сьогодні для нашої держави, як отих п'ять хлібів і дві риби. Його дуже мало є. Але ми потребуємо його помноження. І таких речей можна наводити дуже багато. Ісус Христос, пропонуючи своїм учням, промовляє сьогодні до нас. Нехай не відходять від вас. Дайте ви їм їсти. І якщо ми принесемо Господу Богу те, що маємо, і може того, що ми маємо, є дуже мало, нашої віри, нашої любові, нашого милосердя, нашого прощення, нашого покаяння. Але якщо ми це зробимо з великою довірою і скажемо: Господи, помнож мою віру, помнож час моєї молитви, помнож час мого покаяння, Господь благословить всі наші старання. Так, як Він благословив старання апостолів. Вони довірились йому. Вони, бачачи перед собою величезний натовп людей, декілька тисяч, приносять йому п'ять хлібів і дві риби. На людську логіку це виглядає абсурдно, бо є неможливо, як би ти не ділив, п'ятьма хлібами нагодувати десятки тисяч людей. Але коли ти віддаєш те, що маєш, в руки Господні, каже Євангеліє, що зібрали 12 кошів, куснів того хліба. 12 апостолів, які принесли п'ять хлібів, отримали ще кожен по цьому кошу, для того, щоб впродовж свого життя могти роздавати цей хліб. Хліб віри, живої віри. Тому нехай Господь Бог благословить і нас очищувати своє серце від різного, те, що заважає бути християнином.
а додає сили свідчити живою вірою в триєдиного Бога, так як і в сьогоднішній день. Ми Господу Богу даруємо те, що маємо. Той час у Божественній літургії. І просимо, щоб наш Господь помножив той мирний час у нашому житті для нашого народу, щоб зберіг життя всіх тих довкола, ті, які є біля нас, щоб Господь дарував нам своє прощення, а прийняв наше покаяння. А знак Його милосердя був мир. Амінь.